Всім доброго ранку! Я вже збираюсь в село, бо багато роботи маю в селі. Хочу вам показати, як мої томатики почуваються на підвіконні. Бачите, на підвіконні ось такі стакани в мене стають в три ряди. Підвіконник досить широкий. Звичайно, якщо вужчі стакани, то трошки більше навіть поміщається таких помідорчиків. Це мої червоні помідори тут знаходяться. Ось такий в них зараз стан. Звичайно, краще було кожного дня отак обертати їх, але не завжди є час. Ну, але все рівно знайду час і буду обертати потрохи, бо вони тягнуться до сонечка. Ну, а тут моя Асюня охороняє мої томатики. Теж, бачите, на підвіконні є. Мушу на кожному підвіконні ось таке місце її залишати, тому що вона любить на підвіконні відпочивати. Сонечко гріє. Ну, і ще вона хоче споглядати, що там твориться на вулиці. Та, Ася? Ми з нею прогулялися, вона спить. Ще вам покажу, як на моєму новому стелажі розміщені помідорчики. Отут в мене є одна поличка, ось друга поличка, а ось тут третя поличка. Ось так виглядають на даний момент мої артишоки. Прийнялися, ростуть. Потім їх занесу в теплицю. Ось так виросла вже травичка, яку я посіяла Асі, я вже її обрізала. Тут ще мої перці з мого насіння, що я висівала. Я помідорчики посіяла, мене попросили. Дивіться, як гарно посходили мені. А ось тут мої перчики ростуть. Це баклажани. А на цьому підвіконні, бачите, в мішечках мої помідорчики. Теж поміщаються в мішечках. У мене тут на підвіконні чотири ряди. Десь тут п'ятдесят штук в мене помістилося помідорчики. В мішечках в мене є помідори, ті, які мені не потрібні, які я, скоріш за все, продам. А в стаканах це ті, що мені потрібні. А хто попав перший на мій канал, то я цього року висівала двісті двадцять сортів помідорів. чотирнадцять сортів не зійшло, але я знову висіла, вони вже зійшли. Просто чому вони не зійшли? Бо я висівала по дві насінині або по три. Ну і, можливо, я їх задуже заглибила, можливо, попалися нехороші, нехороші насіння два. Тож я пересівала їх, але тепер вони вже сходять.
Це було покупне насіння. А колекційне насіння, це що мені пані Оксана подарувала, то зійшли усі. Ще вам хочу показати, ось тут я посіяла портулак, що мені пані Валя вислала один, а один я в Інтерфлорі виписала. Пані Валя Проценко з каналу Побачення з квітами. Ви бачите, і цей, і цей дуже густо зійшов. Я від щедрості дуже багато насіння посіяла. Ось тут моя будлея росте. Так виглядає моя суниця. Це суниця Тоскана, яку я купляла в Інтерфлорі. десять тридцять сім. Я вже приїхала в село, сонечко так гарно світить. А я вам хочу показати, в мене ще ось такі крокуси зацвіли. А ще в мене зацвіли ось такі іриси. Я їх купляла восени минулого року і ось так посадила в таку корзину. І бачите, вони дуже ранні. Листочків ще не мають, тільки ось виходять листочки, а квіти вже зацвіли. Примулки зацвіли нові. Біленькі. Це мені теж подарували такі примулки, бо в мене таких не було. І ось ще одна купочка. І ще одна. І такі ще примулки зацвіли. Тюльпанчики вже такі великі. І ось тут тюльпани досить великі. Дивіться, яка краса, це павлін ходить. Це мого сусіда павлін. Який хвіст красивий. Так, сьогодні в теплиці двадцять чотири градуси тепла. Треба буде сьогодні цибульки нарізати, вже досить велика. Який салат зробити з цибулькою. Сьогодні я хочу посіяти таку пекінську капусту, цвітну опал, капусту білоголову Golden Ball. Це надранній сорт. Також ще ось така капуста Кевін. І ще в мене така капуста брокколі Цезар. Оцієї термін придатності вже вийшов, але я спробую все ж таки посіяти. Ще в мене така романеско є, це теж термін придатності вийшов, але я спробую посіяти. Я ще купила таку романеско, я маю, в якої термін придатності хороший. Буду я сіяти в стакани і буде стояти ця в мене капуста на розсаду в теплиці. Всю не буду висівати, буду висівати, напевно, по шість штук. Ну, подивлюся, як в мене вийде. Бо минулого року в мене не було ранньої капусти, була вже така середня і пізня. А хочеться все ж таки, щоб рання капуста була, бо самий смачніший салат – це з ранньої капусти.
Так що зараз стакани наберу я землі і посію. Набрала я собі землі в стакани і зараз буду висівати по одній насінині капусти. Опалу капусти є двадцять штук, я п'ять насінин посію, а решта пізніше буду сіяти. Так, капуста білоголова Golden Ball, це гібрид, теж є двадцять штук, я п'ять посію. Я вже посіяла усю капусту. Зараз я прикрию це насіння і ще плівкою накрию, поставлю в теплиці. Хай проростає. У мене ще ось пакетик ревеню є, я теж зараз йду висію. Хоча в мене ревінь є, вже кущики. Але цей пакетик мені дістався безкоштовно, бо термін придатності вже вийшов, але я спробую посіяти. Може вирости. Минулого року я теж взяла такі пакетики, які термін придатності вже вийшли, але все насіння зійшло. Тож спробую ще і це посіяти. Дивіться, ось такі насіння ревеню. І тут термін придатності вийшов у двадцять третьому році. Але я посію. Я думаю, що він ще зійде. Ось так я посіяла насіння. Зараз пригорну і підлию. Хоча волога земля, але все рівно ще підлию, щоб добре насіння прилягло до землі. Так само і щавель можна зараз сіяти. Капусту я посіяла і вирішила трошки просапати чесник, бо тут вже дуже багато бур'яну. А також в мене ще тут є цибулька. Ось бачите, два рядки чеснику і тут ще є три рядки цибульки. Цибуля в мене золотиста є, є біла і є червона. Я вже своїх п'ять рядочків зробила. Це два рядочки чеснику і три рядочки цибульки. Вже зовсім по-іншому дивиться. Дуже багато було бур'яну, трохи я зісікла, на слідуючий раз буде менше. Бджілка вже шукає свій нектар. Крокуси розкрились в обід. Вже працює. Я ще такого останнього дня зими не пам'ятаю, що так було тепло. Вирішила я ще сьогодні посіяти моркву, буряк, петрушку. Ось тут я біля чесночку зроблю собі такий рядочок вздовж і посію пастернак. Буду сіяти всього потрошки, щоб був ранній урожай. У мене такий бурячок є, ось така морква каротан. Так, і це в мене пастернак камо, петрушка коренева і петрушка листова. Ще би здалося гороху посіяти і бобу, але це вже на слідуючий раз забула взяти.
Теж можна сіяти горох і біб, тому що вони морозу не бояться. Так само і морква, буряк, вони витримують якийсь мінімальний морозець. Єдине, якщо дуже довго не буде тепла, то це насіння просто довго не буде сходити. Йду я зроблю зараз собі рядочок і буду висівати. Зробила я ось такий рядочок і зараз буду сіяти. Отут згори буду сіяти петрушку на зелень, щоб можна було щипнути. Ну, а далі все решта. Трошки перегною дала ще сюди. Петрушка листова, подивіться, вона є протравлена, ось така, зеленого кольору. Моркву посіяла теж. Ось ця, вона є протравлена. Ось такого кольору, бачите. За морквою буду сіяти ось такий пастернак. Теж протравлений, ось такого кольору. Бачите, яке насіння. Зараз посію і вам покажу. Пастернак схожий на петрушку. Має такий гарний корінь і його споживають. Дивіться, яке насіння крупне. Це інтерфлора. Пише, що холодостійка рослина, висіває рано навесні на глибину нуль один нуль три сантиметра. Місце посіву не повинно пересихати. Сходи проріджують, залишаючи відстань сім-дванадцять сантиметрів між рослинами. Ого, сім-дванадцять сантиметрів. Треба дуже рідко сіяти. Що ж, буду старатись рідко сіяти, але не так сім-дванадцять сантиметрів, я думаю, що це забагато. Ось такі насінинки. Я вже посіяла. Зверху в мене йде петрушка листова, потім йде морква, потім йде пастернак, потім йде буряк червоний і в кінці йде коренева петрушка. Ось там, бачите, до цього значка. А далі я ще посію на слідуючий раз горох і біб. В минулі роки я це все садила ось тут з краєчку, де в мене кущі росли, було багато місця, але тепер я там засіяла конюшину, тож я вже там нічого не буду ні сіяти, ні садити. А ось такий чорний клаптик за деревами, там в мене малина росте. Джоан Джей, вона така крупна-крупна. А тепер я буду легшу роботу робити, буду обрізати усі стебла хризантем. Минулого разу я не встигла обрізати, тож сьогодні хочу обрізати. Це вже легша робота, тож можна обрізати. У мене ось так два ряди є вздовж. Різні-різні хризантеми. Надію, що буде красиво восени. Ще хочу трошки сформувати форзицію. Я її виростила живця. Зрізала живці ось так, запхала в землю і в мене виросли. Скоро, напевно, будуть цвіли жовтими квіточками.
Зараз ще ось трошки нижні гілочки обріжу, тому що одна дуже велика ось ця гілочка, а ця дуже маленька з цієї сторони. Хризантеми я пообрізала, що в мене ось лілії. Я їх не обрізала, тому що я їх посадила і хай приймаються. А тепер хочу ось це сухе зрізати. Бачите, такі в мене є лілії, багато лілій в мене є. Тож, оце все треба позрізати. А це в мене аквілегія, бачите, вже листочки вилазять. У мене посаджена одна лілія, одна аквілегія. І так цілий ряд. У мене аквілегії дуже багато є. Лілії я вже обрізала, тепер вирішила очитки обрізати. Ось так обрізаю. А було отак. Всі сухі стебла треба обрізати. Я зібралася вже додому, вже шістнадцять нуль нуль. Вдома теж є справи. І зірвала цибульки. Це мій перший урожай цього року. Сьогодні двадцять дев'яте лютого. Ось така в теплиці в мене виросла цибуля з такої маленької. Я маю і у відкритому ґрунті цибульку, але перше з теплиці рву. Зроблю якийсь салат.
Сьогодні ще пересаджую свої гноми і взяла ось такі горшки, щоб потім легко було їх знайти. Перший рік вирощую гноми, тому дуже цікаво спостерігати. Вони такі масивні, зелені, на відміну від інших. І бачите, такий вже гарний корінець мають. Дивіться, як вони виглядають, бачите? Ось такі. Не дуже високе стебло, хоча взагалі-то гноми ростуть від нуль сорок сантиметрів і до метр сорок. Отже, пересаджую свої томатики гноми. У мене небагато гномів є, але дуже цікаво, які вони виростуть, який буде урожай.
Це вже другий день, і ми їдемо на хутір. першого березня, і так похолодало, але надіємося, що ми зробимо багато роботи. Ось дивіться, яка дорога на хутір, а вздовж дерева посаджені волоські горіхи.
Вітаю усіх! Сьогодні я приїхала на хутір. Вчора було двадцять дев'яте лютого, так тепленько було, але я була в селі. А сьогодні приїхала на хутір, а тут такий вітер і холодно. Ви мені усі написали, що палити не можна в Україні, тож палити не будемо гілля, може хтось забере, хай лежить, воно і так сире. Сьогодні ми будемо братися розбирати будинок цей старий.
В цьому будинку було три кімнаті, кухня, сіни, як називають, ще й комора. Досить він такий довгий і великий був, але, бачите, розвалився. Хочу нагадати, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року тут ніхто не жив. Довгий час будинок стояв, а потім розвалився. Отак ми почистили навкруг будинку, бо то були зарослі, і дивіться, скільки ще ось тут є різних гілочок. Ми це зробили за три дні, і ми працювали по п'ять годин троє. Тобто з десятої ми працювали до третьої три дні. Чому я це озвучую? Бо може хтось побачить, що якийсь такий є зарослий хутір, але захоче купити або якийсь будинок в селі. Це не є так важко. За три дні ми троє по п'ять годин, тобто п'ятнадцять годин, і ми впоралися з тими усіма зарослями. Всього тут ділянка є п'ятдесят три сотих. Дерева, бачите, я обрізала ось так, щоб вони були широкі, а не високі, бо вони пішли в висоту, тут ніхто не обрізав. Потім ще буду коригувати. Тут ще в мене росте ось така яблуня, горіх. Один горіх ми зрізали. Ще ось тут стара яблуня росте, і там стара яблуня, і ще подалі ще один горіх росте. Ось там. Криницю я помалюю. Почистити треба, вода є, але, бачите, вона погана, тому що ніхто не бере цю воду. Ось така ще в нас споруда є. Це ми вже будемо, не знаю, коли розбирати, коли буде час. І ще ось така черешня тут росте. Треба буде верх обрізати, щоб вона така висока не була.
Ми приступаємо до роботи. Будемо розбирати вже цей будинок. Подивіться, що всередині будинку. Бачите, які дерева високі виросли. Спершу ми вирішили ці дерева обрізати. Ну, а все це кладемо поки що на сторону. Все, що вийняли. Ну, а глину будемо вивозити на краєчок, тому що тут така низовина, і де є рівчик, будемо ось так вздовж вивозити цю глину.
А я збираю усе скло з вікон, виймаю, щоб часом не пошкодити себе. На даху була ось така черепиця, я її зараз збираю і кладу на проїзну частину, тому що важко проїхати автомобілем, коли болото, коли дощова погода. Після деяких зусиль одна стіна будинку вже впала. Ось так зараз будинок виглядає. І зараз будемо оцю всю глину вивозити біля будинку, тому що там така низовина є, і треба цю площу вирівняти. Багато роботи, але нічого. Я думаю, що ми потрохи впораємось.
Що я сьогодні ще зробила? Ще побілила дерева. У мене було вапно, яке залишилось. Тож я побілила. І тут теж побілила дерева. Збираємося додому.
За четвертий день роботи на хуторі ми розвалили півбудинку і розчищаємо.